А, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Welcome to Fredbears. Е, так, є ті, кому не сподобалось, але, блін, е, пробачте, завтра в нас буде нова цікавенька гра. Да-да. Е, тому почекайте трошки, а всі ті, хто хотів побачити, я пропоную не затягувати, а розпочинати. Тим паче я... Що? Єбать, ні. Ай, блядь. Це ж неправда. Серйозно, в тебе, в тебе немає системи збережень. Ні. Це ж неправда. Ну, достатньо сильно для того, щоб ви... Ну, щоб вам не було боляче. Медвідь. Бля, там ми з вами класно електричество перезагружаємо, що воно зараз виб'є. Бля, ну хтось ходить. І там. Блять, сука, я опять злякався. Окей, давай. Тап. Ех, піздець. Добре, ми з вами знов тут. Turn the left, turn the right. Не бачу нікого. Заєць. Або зараз... Ні, це все ж таки заєць. Бо міг медвідь в табло дасти. Просто уважно слухаємо. Ну, якби тут зараз... Але, блін, ну це ж типу... Дійсно, по FNAF тяжко знімати оці геймплеї в тому... Заєць, заєць, вуха detected. А по ньому тяжко знімати якийсь такий типу контент. Ну, тому що що я вам тут... Мішка. Мішка Фредбер. Окей. Ну, типу, да, тут та, треба просто розібратися, що нам робити. І пішло-поїхало. Тому зараз потрошку, потрошку.
Сука, уйди отсюда, заїбав. Спамер, блядь. Ну, вибачте, що я такий агресивний, просто, ну. Коротше, мішка угорає. Якщо ми не бачимо, хто це. Головне, щоб хтось третій не підключився. Дід. Дід. По, блядь, дверях стоїть. Нормально. По суті, заяць має прийти. Блядь. Медведь, блядь. Get out, блядь. Придумав собі. Мишк в хедбер. Ну, знов таки слухаємо. Так, це заяць. Що тут? сімнадцять років сиділи тут собі в заточенні. Мозги, коротше, всі загубили свої, на жаль. Блядь, аби просто з двох сторін не напали. Оце, блядь, це буде така неприємна ситуація, боже. Опа! Що ти? Добре. А, перше. І це все? Типу. Ем... Блядь, серйозно? Це просто це перший час? Бля. Я, якщо чесно, думав, буде щось нове. Я, може, пробіжалась би трішки навіть. Чому ні? Мішка сміється. До речі, він має не просто, коротше, дихати, а саме сміятися. Ну, взагалі, був такий коментар, я з ним згоден, що fnaf це круто, але він вже якийсь трішки, не знаю, наче як заїжджений. Я б не сказав би, що я багато ігор грав по FNAF, ну, тим паче останнім часом. Вийшов. Але тим паче, ну, блін, е, дійсно якось. Ну, напряжно, але, блін, ну напряжно з чого? Що я просто не хочу програти. Трошки якийсь не такий геймплей, до якого б хотілося. Чому червоний написаний синім? Ну.
Окей, вентиляційну систему ми з вами ребутнули. Можливо, на другий час буде щось інше? Блять, і те. Але взагалі, мені казали, багато людей мене просто ставить на фон. Ну, тобто просто там прослухати, там поїсти під мене, щось такого. Тож, якщо ви їсте, то приємного вам апетиту. А якщо ви засипаєте, то гарної ночі. Ну так, в мене останній час, до речі, відео справді почали виходити пізніше, життєві проблеми, а всі діла. Тому так. Але дякую кожному з вас, хто продовжує мене дивитися, мені надзвичайно приємно. І що дійсно просто, ну, ще раз виб'є світло. Бля, де... І що, знов міняти їх, да? О, бля. Ото геймплей. Ну окей. Можливо, на третій раз щось зміниться. Ну, взагалі подивимося, блін. Дід, блін. А сенс з того, що я туди-сюди кручусь, якщо, ну, я все одно почую. Вони ж, по суті, гігантські роботи. Бля, як вообще дід підкрадається, в мене питання? Блядь, там хрусть. Це що, чиясь морда? На спрінгтрапа схоже. Типу, як дід сюди підкрадається, я не розумію. Фредді. Get out of here. Ну, якось так. Ну, блін. Хто, блядь? Хто дихає, блядь? Не зрозуміло. Блядь. Я вже просто хотів видірнути. Що це за рубільники такі, які так вибиваються? О, блядь. Блядь, затупотів, а? Оце те, що я казав, ну неприємна ситуація, коли вони вдвох. А якби був оцей дід і кролік. Все? G G V P? Рестартай, бо тобі не повезло?
Оп. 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 Для чого я весь час закриваю цей щотчик? Типу, хай все відкритим буде. Я маю на увазі, ну це ним хлопати, не чуєш нічого. Ха. Ну окей. Чекаю, коротше, якусь подлянку. Нікого. Блять, і як? Окей. Блять, ну це було дуже жорстко. Добре, налякала ця ситуація. Фух, дуже, блять, неприємно. О май. О, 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 просто. Блять. Їбало Фредбера, коли я докручу цю штуку, а він знаходиться в мене в кімнаті. Представили? Блять. Якийсь невід... О, блять. Фу. Ух, їбать, окей. Ой, блять. Бля, звідки? Заєць. Медведь. Сядь. Блядь. Треба буде по запису подивитись, я не поняв, хто на мене напав. Можливо, я діда провтикав. Можливо. Бля, якщо це так, це буде так смішно. Сука. Блять. А, ну.
Бля, як несподівано. Ну окей. Клас. Ай. Чую, хтось шморгає. Не дід. Тут нікого. Окей. Непонятно, коротше, щось тут відбувається. Якесь. Я не знаю. Мені якось так дивно. Типу. І напряжно, бо я думав, що, типу. То, бля. Що хтось новий. Мішки пішов отсюда. Дед, тоже давай, блядь. Окей. Не, саме хуже це коли, блядь, заяць з дедом, це пиздец. Ну ти не втомився. Дед нормально. Не, ну окей. Медведь набагато краще, ніж заяць. Ти з медведем знаєш, що робити. А ти мож... Ти можеш і на діда одразу посвітити. І що, якась катаракта? Схоже. Ну це заяць, він собі, блядь, що? Тут нікого нема. Ну, блядь. Страшно. Майже майже синхронізувалось. Ну, я можу сказати, що їх нападів стає більше. Але, типу, блядь. Не знаю, як пояснити, це не робить гру, не знаю, якось різноманітнішою. Окей. О, блядь. Давай, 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 давай. Чел. Блядь, Фредді. Фредді зажигалка. Окей. Ні, ну такі моменти, да, вони класні. Ай. Не знаю. Я. Блін, обрізати, не обрізати.
Ну нічого страшного, виставлю. Зможете послухати мої балачки. Все одно ж, чесно, ці моменти з зажигалкою такі самі напряжні. Бо тобі треба працювати. Давай, блядь. Сука, для чого так резко? Компудахтер. Ну, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. То йде? А на мене будуть оці плюшки нападати, до речі? Ага. Цікаво. Ой. Нікого немає. Ні. Ну, вже тим часом третя ніч, майже сказав. Третій час. Ех. О! Окей. Окей, я почув, я навіть побачив, як він заходить. Окей. Ух, блядь, не встиг повернутися, буває. Блядь, оце він чорт. А як... Як мені зреагувати, трішки не розумію. Добре, це, це сто процентів якась киця була. Вимикаємо. Дід нахуй. А й... Звідки? І пішов нахуй. Все? Пішов нахуй. Це хто? Це заяць? Да. Окей. Сука, хто дихає? Фредбер? Ну я... Окей.
Дід нахуй. Фредбер? Він ходить, я не знаю, нібито він з водою там. Окей. Піздець. Бля, Балора. Блять, як би було б круто, якби вона, типа, поверталась. Буцімто. Іди нахуй. Бо типу вона типа прийшла. Ой, блядь. Фредді, Фредді, Фредді. Ну окей, зато, ну бачите, хтось новий Бавора, якийсь кіт, який, блядь, літає. Ішак. Вонючий. Е, блядь, закрить можна нахуй. Вона пішла вліво, чому? Вона тепер звідти буде наступати до нас? Якщо вона йде зліва, треба зачиняти двері чи ні? О, блядь, нормально відкрив. Фух, добре. Бля, Фредді нема. Фредді. Фредбер. Чак, дай я те шугану і все. А чо я кота не чую? Спасибо. Чел, thank you. От буде смішно, якщо попаду в таймінги, коли я відкрию перед його обличчям двері. Бля, третій час. Бля, ну це... Не, не хочу. Сука, так чуть-чуть лишилося, так не хочеться програвати. Давай, зберись. А, сука. Пожалуйста. Будь ласка.
Блять, сука, все пізда. Заяць нічого так і не побачить. Окей. Знаєте, як на роботу. А я не знаю, бистріше їх всіх разом закручувати, по одному їх робити. Типу, мені здається, взагалі немає різниці, просто діло смаку. Медведь. Окей, а, лисиця не приходить. А чому? А, лисиця не приходить, і я думаю, Баворі не тр... Не треба буде в обличчя світити. Алло, блядь, не диши. Класно зроблено, коротше, він дихає і... А, заяць, блядь, не нахуй. Реально? Чим не ображаєшся? Я його можу ігнорити? Прикол, я стільки часу тоді втратив на цьому. Круто. Туда цього зайця? Не. Блять. А? Блять, так ще й. Блять. На. Хоть. Вона ж чомусь звук залагав. Нормальні такі напористі чуваки. З кайфом, коротше, ходять до мене. Певно, подобається, люблять вони мене. вісімнадцять років сидіти в ржавих боксах. Я, до речі, не розумію. Окей, вісімнадцять, сімнадцять. Давай. Сука. Алло! Не, ну дед, блядь, конечно, підарас, тепер я його, блядь, ненавижу нахуй. А щоб ви розуміли, це старе чмо, коротше, воно мені на запальничку дмухало, і я не зміг її, коротше, розпалити. Дуже обідно. Мені неприємно, я йому це не пробачу. Взагалі, що він, коротше, робить в цій комнаті? Непонятно. Я одне розумію, що я його, блядь, ненавиджу. Просто, просто от я його ненавижу. Медведь, що ти хочеш від мене? Та що з зажигалкою?
Піздець. Дід, блядь, спортив, я в шоці. Просто закібербулів. Обідно. Я не знаю, як вам що ще сказати тут. Я сподіваюсь, на четвертому часу з'явиться ще хтось новий. Давай! Сука. Ну, м, коротше, отак от. Я пропоную тоді на цьому закінчувати. Тому що, в принципі, з вибір часу. А я тупий, я міг вибрати, так? Ну, до речі, прикольно зроблено, мені дуже подобається, дуже круто стилізовано. Окей, не про те. А, хочу сказати вам дякую за те, що дивились це відео. Я сподіваюся, ви вдоволені тим, що ви побачили. Я думаю, що, ну, блін, принципово щось нового ми з вами не побачимо. А, але гра все ж таки мені сподобалась. Але, ну, не знаю. Просто питання до того, чому так швидко до них адаптуєшся. Ну, те, що я вже був неспроможний включати запальничку, я навіть не знаю, а, чи це так е, треба було, чи просто в мене не руки, а лапки. Тому дякую. Пропоную вам підписатися на мою телеграм-групу, точніше, мій телеграм-канал. Ми можемо з вами там поспілкуватись, ви можете запропонувати вашу ідею на відео. Е, Ось так. Дякую вам за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. А я бажаю вам гарного дня чи вечора.